Сьогодні в гості до мене знову завітала купа батарей. Тут, як бачимо, мікс різних батарей. І в тому числі тут впереміж є нові батареї, є старі батареї. Звісно, як швидко їх можна відібрати нові від старих батарей без мультиметра, без всіляких тестерів. Я вам зараз покажу в цьому відео. Воно стосується цього методу, який полягає в тому, що заряджена батарея має меншу стрибучість, ніж розряджена батарея. І ми це подивимося на прикладі оцих акумуляторів, які відложені в сторону. Це дюраселки і відекси. Вони однотипні між собою. А тут в мене різнобой, я його просто звідси заберу з кадра. Це для того, щоб продемонструвати, скільки може бути цього хламу в кожного. І якщо попаде туди якась батарейка, як її звідти швидко виявити, щоб всі не перемірювати. Так от, у попередньому відео, де я знімав про швидкий метод тестування, там є такий тест, де я їх ставлю на висоті 30 см, скидаю, і видно, що вони відскакують на різну висоту. Це стосується, перш за все, лужного типу батарей. Саме вони мають таку здатність із часом, коли втрачають свою ємність, підпригувати. З чим це зв'язано? Це не просто якийсь там фейк, або там догадки, або якісь співпадіння. З цього приводу є цікаве наукове дослідження. Стаття опублікована в журналі Royal Society of Chemistry десь в 2015 році. Я посилання тут в правому верхньому куточку залишу, а також залишу посилання на PDF-файл, в якому детально все розписано про методи тестування, як вони це все робили. До чого вони дійшли, значить, ці науковці, що анод батареї створений із порошка цинку і всередині заповнений електроліт, такий він має пастоподібну форму. Вони дослідили, що з часом при втрачанні заряду батареї відбуваються хімічні процеси, тобто окислення самого цинку. І замість цинку виходить окис цинку. І сам електроліт, він із густої пастоподібної речовини перетворюється в таку ж саму густу пастоподібну речовину, але вже з елементами кристалів. І швидше за все, ця структура впливає на пружність батареї, і вона вже сильніше відскакує від твердої поверхні, так як м'яка пастоподібна консистенція не дає такого пружнього ефекту, а очевидно, що ті кристали, які містяться в електроліті після того, як батарейка розряджається, вони сприяють підвищенню стрибучості батарей. Також вони там проводили тести на батареях Duracell з ємністю 2800 мАч і дійшли висновку до того, що батарея заряджена Майже не відскакує від твердої поверхні. Починається відскок десь від 70% ємності батареї, і найбільший він при 50%, тобто найбільша висота підскоку. Далі вона стабільна, тобто на око ви не зрозумієте, скільки там, наприклад, але скільки там залишилось заряду, але відрізнити нову батарею від уже юзаної таким методом можна. Крім того, ще там зазначено, що до 450 мАч, якщо з батареї забрали, то вона нормально поводить себе як нова. І вже після 450 мАч стрибучість її підростає і пік настає на 950 мАч. Це десь 60-50% від ємності всієї батареї. Я взагалі маю таку позицію, що оцими батареями, такими і такими, і мізинчиками, необхідно мінімізувати їхнє використання і користуватися по максимуму, де це можливо, акумуляторами. Тож можемо перейти тепер до такого коротенького тесту. Сьогодні не буде цієї шкали. Просто ось у нас є поверхня тверда столу і, наприклад, у нас є купка таких батарей, і ми спробуємо відрізнити від них по стрибучості, хто з них заряджений, хто з них розряджений. Але перш за тим, де це може практично пригодитись? Наприклад, ви десь на ринку чи десь в якомусь магазині пішли, рішили собі купити ліхтарик, і там вже є якісь в ньому батарейки. У вас немає під рукою, як їх швидко перевірити, ви можете просто дістати, кинути, подивитися, скаче, не скаче. Якщо скаче, краще ще одну придбати, щоб потім не бігати знову за тими батарейками. І щоб вам не напарили, якщо вони продаються отак просто без упаковки, без нічого, ці батарейки. Можливо, вони вже були в використанні дещо там, а потім вам їх продають як нові. Це один кейс, а другий — це просто як у вас така купа є, де вони у вас якимось чином перемішалися одні з другими, можна взяти їх і посортувати. Для того, щоб тестувати батарейки на AliExpress є такий цікавий приборчик, тестер батареї, я вставлю десь посилання на нього. І він такий невеличкий, портативний, якщо ви часто користуєтеся саме батареями і вам необхідно контролювати їхній ступінь розряду, там вставляєш батарею, воно показує відразу, годна вона чи не годна. Так, можемо переходити до безпосереднього тестування. Є у нас така купка батарей і перевіряємо. Беремо першу батарею, кидаємо її. Бачимо, що вона не скаче. Відкладаємо в одну сторону. Беремо другу батарею. Не скаче. Беремо третю дюраселку. Бачимо, підскочила. В сторону відкладаємо. Беремо Відекс. Скаче. В сторону. Не скаче. Сюди. Скаче. Сюди. Скаче. Не скаче. Скаче.
Не скаче. Це у нас чемпіони по стрибкам в висоту з цієї сторони, а лузери з цієї сторони. І відповідно можна зробити висновок, що оці батареї заряджені, ці батареї розряджені. Як нам перевірити цю інформацію? Ну, ми можемо взяти саме надійний спосіб, це взяти мультиметр і перевірити мультиметром. Що ми зробимо? Але ми не будемо міряти їхню напругу, ми заміряємо відразу їх силу струму на короткому замиканні. Досить такий поширений спосіб перевірки батарей. І ми просто накоротко на декілька там менше секунди закоротимо і побачимо, скільки в нас батарея може віддати струму. Так, спочатку впевнимося по цих, що не відскокують від столу. Вони мають бути нормально заряджені. Нормально заряджена батарея 5-6 ампер в середньому. До 1 ампера це сівші батареї, від 1 до 3 там це ще можна їх використовувати далі. Беремо, значить, дюраселку і перевіряємо. Так, бачимо. Є ампераж. Є ампераж. Є ампераж Відекса. Є ампераж Відекса. Доволі непогані. Абсолютно нові, певно. І є ампераж Відекса. Це ті, що не пішли у вічну свічку. Тепер ті, що вище скакали. Дюраселка. 0,6 ампера. Практично негодна. Відекс. 1. 1. Ти спішиш так. 1. І тут 1. Як бачимо, по суті, ми їх правильно посортували лише одним методом відскоку. Якщо приловчитися, то можна дуже швидко і легко визначати, де у вас батарея нова, де у вас батарея не нова. Також може таке бути думка, що у них висох електроліт, і вони через то стали легші і вище підскакують. Хоча це не зовсім так. Більшість ще людей говорить, що ці батарейки, вони всі абсолютно герметичні, там нічого не може висохнути з них нічого. Ну, якщо там є електроліт, значить він таки може втратити свою якусь об'ємну частку. Так як тут, щоб ви розуміли, батарейки вони не зовсім герметичні, тут є клапан. Якщо придивитися, то от під оцим кришечкою, бачите, такі дірочки. Там під нею всередині є ізолятор, і нижче нього є такий клапан, через якого можуть виходити гази. Хоча я не знаю в реальності, чи там щось виходить з таких батарей, чи не виходить. Заберу її з кадру. І так ми ще можемо перевірити вагу цих акумуляторів, чи є дійсно якась різниця у вазі.
Ось ми беремо такі маленькі ваги і, наприклад, зважимо спочатку Duracell. Показує 23 грама, 23,2 грами заряджені, так? Розряджена показує 23 також грами. Тобто тут різниці в цих немає. Беремо наші відекси, 3 заряджених. 23,6, 23,6, 23,7. Ну, подібні між собою показники. І беремо тепер розряджені. 23,2, 23,1, 23,1, 23,1. А тут бачимо закономірність. Тут 23,6 грама, тут 23,1 грам всівших. А що стосується нетрадиційних методів вимірювання, чи батарея сівша чи ні, ще використовують такий метод, коли беруть батарею, в кого є, наприклад, компас, магнітний такий звичайний. В мене такого компасу немає, в мене тут просто для прикладу покажу. Беруть компас, і в нього одна стрілочка показує на північ, одна на південь. Беруть акумулятор, верніше, беруть батарею і ставлять отак. Раз, і стрілочка компаса має ставати так паралельно до зарядженої батареї. Чим батарея розрядженіша, тим стрілка компаса буде більше в сторону відхилятися. Ну, це для тих, в кого є компас і кому нема що чим зайнятися, можуть, в принципі, так перевіряти. Потім ще є такий метод, коли можна порахувати, оскільки осталося у вас заряду, дуже грубий. Коли ви берете акумулятор, наприклад, заміряєте його на вольтметрі, і він у вас показує, наприклад, там 1,5 вольта. Ви від цього значення завжди віднімаєте 1,1 вольта, і те, що у вас вийшло, множите на 200. І у вас в відсотках вийде, скільки залишилося ємності от такого як батареї.